Із першовересневим дзвінком у відділі освіти з'явився новий керівник. Ним став наш земляк, 48-річний Володимир Юрійович Хрипливий. На ниві освіти району він працює два десятки років. Інтерв'ю із новим начальником відділу освіти ми запропонуємо вам трішки згодом. Ну а зараз про перший урок у школах, який пройшов цього року під гаслом «Україна єдина» та був присвячений новітнім героям України і нашого краю. Кожна школа відзначилася по-своєму, а от учні Бродівської гімназії імені Івана Труша провели перший урок на головній площі міста. Що робили, бачила Світлана Кулієвич.
Перший урок у новому навчальному році у Бродівській гімназії провели у нестандартній формі. Зважаючи на те, що для школярів цей день є святом повернення до школи, це радість зустрічі з друзями, улюбленими вчителями, це надія на те, що у новому навчальному році усе буде інакше і значно краще. А враховуючи суспільно-політичну ситуацію в країні, вчителі Бродівської гімназії імені Івана Труша вирішили, що перший урок, тема якого у всіх школах України спільна «Україна – єдина країна», повинен бути з яскравими, цікавими і незабутніми моментами.
Учні гімназії імені Івана Труша за підтримки наших вчителів вирішили організувати патріотичний флешмоб «Україна – єдина країна», намалювавши малюнки на тему незалежності, миру та єдності нашої країни.
Організатори цієї акції роздали усім бажаючим кольорову крейду і запропонували розмалювати мапу України, контур якої заздалегідь був зображений на головній площі міста.
Ми організували цей флешмоб для всіх жителів Брідщини. Нашим завданням було показати те, що ми за мир в Україні. Вчора ми намалювали карту, яка була певною заготовкою. Кожен оформляє свій малюнок в тій карті по-іншому. Кожен радий бачити свою країну мирною.
Приємно, що діти і молодь не залишаються осторонь процесів у державі.
Протягом усього літа я спостерігала за новинами та за тим, що є на сході України. Я дуже стурбована даною ситуацією. Я рада, що в нашій школі є учні, такі ініціативні учні, що зуміли зробити даний флешмоб. Ми з класом з радістю до нього долучились та прикрасили місто нашими малюнками. Нещодавно у соціальній мережі я вичитала, що хохли, як нас люблять обзивати росіяни, насправді з тюркської мови означає «діти сонця». І ми дуже раді, що живемо на цій Богом даній сонячній землі.
Юні бродівчани вкотре довели, що у нашому місті живуть справжні патріоти, які за єдину Україну.
Зустрівшись сьогодні на урочистій лінійці в нашій школі, прочитавши в соціальних мережах про флешмоб нашого міста, ми вирішили половиною класу піти і підтримати нашу єдину і цілу Україну.
Справді, початок нового навчального року – це подія значуща, сповнена і радістю, і тривогою, і почуттям відповідальності. За словами педагогів Бродівської гімназії, котрі також брали участь у флешмобі, головну мету першого уроку, а це розуміння єдності і цілісності України, її багатонаціонального народу як національної ідеї розвитку вільної, незалежної, демократичної та заможної держави їм вдалося досягти, виховуючи у своїх учнів почуття гордості бути українцем, особисто відповідати за долю держави та українського народу.
Крим наш! Крим – це Україна. Відпочиваємо тільки в Криму.
Ми дуже любимо нашу Україну. Слава Україні! Героям слава!
Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги.